Привіт! Давай знайомитись. Фізика? Серйозно? Та кому вона взагалі потрібна? Але зачекай. Уявімо, що життя – це гра, величезна, з відкритим світом, складними механіками, крутим геймплеєм. Але є нюанс. Більшість проходить її без підказок. А фізика – це твій чит-код, твоя інструкція користувача до Всесвіту. Любиш ігри? Геймінг, графіка, віртуальна реальність, розробка – все це будується на фізичних законах. Фанат технологій? Смартфони, зарядки, Bluetooth, інтернет – усе працює завдяки фізиці. Хочеш створювати щось круте? Роботи, дрони, електрокари, стартапи. Фізика – база для всього цього. Це суперсила. Вона тренує мозок так, як спорт тренує м'язи, навчає думати, не ковтати все на віру, а перевіряти. Тож давайте дивитись на світ не як звичайні спостерігачі, а як ті, хто розуміє, як він працює. Це вже круто, правда? Я твій учитель фізики, і ми пройдемо цей рівень разом. Готовий грати на максимум? Тоді приєднуйся до нас. Державний навчальний заклад Михайлівське вище професійне училище.